Друзі, сьогодні до нас заїхала тачка по ідеальнішій ціні. Низ ринка, Volkswagen Jetta, 2019 рік, мінімальні пошкодження з Америки, двигун 1.4 та коробка автомат. І все це в білому кольорі на класних дисках. Зустрічайте!
Queen with the greens, I am every dude's dream, every woman's dream too. I'm the type you've never seen. Keep a track of all the money, never messy, always clean. I ain't dull, I ain't basic. From afar you see me beam.
По салону вже новий стиль Volkswagen. Маємо ось таке ось скошене мультикермо, класну мультимедію з Bluetooth, AUX, коробочка автомат, кондиціонер, дуже комфортна посадка, підлокотничок, два підстаканничка. Все в кращих тонах насправді. При цьому дуже збережений гарний стан салону. Про задній ряд сидінь, ну, розповідати особо нема що насправді. Маємо дуже збережені сідухи, комфортна посадка, місця дуже-дуже багато. Обшивочка в ідеальному стані. Друзі, замітьте, це, ну, майже нове авто. Запасочка на місці, домкратик на місці. Тому, друзі, ось така класна тачка по низу ринку. Приїжджайте до нас, вспівайте, забирайте цю красуню. Вулиця Генерала Радієвського, 34А, це компанія «Автопрайд» у місті Кривий Ріг.